Ну що, друзі, продовжуємо. Зараз розпалимо пічку і подивимося, як вона горить. Відкриваємо тягу. От. Перший розпал нашої буржуйки. Провіримо зараз, як воно що. Дуже самим цікаво. Посидимо, зваримо картопельки, чайку закип'ятимо. Щось придумаємо, так, сину? Кинемо для жарку. Вже печка наша горить, а ми м'яско поки вирощуємо. Петечка, Петя. На, їж. Отакий дружбан у мене. Молодець, хороший Петечка. Петечка, іди до папи, іди, іди. Петюсечка, на. Шукай, все викинь. Петечка, хороший Петя. Данечка, не лякайте, Петечку нашу не лякай. Ну що, дивіться, як наша печечка шмале і диму не видно. Тяга капітальна. Ми прикрутимо, хоча, в принципі, трошки прикрутимо на 45 градусів, щоб воно полум'я було в варочну поверхню більше, а не в трубу вилітало. І буде порядок. Підкинув і хватить. Ага. Закривай дверку. От і хай кочегари. Тріскотить, аж гай гудить. Ой, і свист. Ой, краса. Работает. Картошечка, що там наша ще не закипіла? Сейчас закипить і картошечка, ми можемо поки попити чайочка. О, ось. Ідемо заварювати.
Хоч діло і на ніч, але щось так з цим димком, ароматом захотілося кави смачної. Подобається нам з магазину не щось замудрене таке, Лаваза. Дуже смачна кава. Ну що, друзі, ось і закінчився наш тест. Кава приготувалася. Картопелька скоро ось уже буде готова. Курочкам зваримо заодно. Так що наша пічка працює і буде, думаю, багато ще гарних вечорів, де вона нам згодиться. Так що, кому подобається ця ідея, можете використовувати собі на радість. До нових зустрічей!